Ми вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про законодавчі ініціативи парламенту. І у нашій студії народний депутат України, член Комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності Павло Різаненко. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Перший закон, з приводу якого хотілося почути вашу позицію, це закон, так званий закон про акціонерні товариства. Тим більше, що саме ваш законопро-, законопроект був першим поданий до сесійної зали, але не розглядався. От як ви сприймаєте вже прийнятий закон? Чи є він якимось проривом у захисті державних інтересів, чи наслідує він якусь європейську практику?
А, ну, ви знаєте, ще трошки ранувато говорити про те, що він прийнятий. Поясню чому, бо поки він ще не став законом, поки він не підписаний президентом, як я з'ясував, і поки він не оприлюднений, і до нього виникло ще декілька питань щодо того, що ж в цьому законі. Бо, як ви пам'ятаєте, приймався він у спосіб, скажімо так, не зовсім стандартний згідно регламенту, але, як, на жаль, досить стандартний для практики Верховної Ради України. Тобто там були свої нюанси, в нього вносились правки з голосу. Але повернемось до історії. Що, чого стосується закону? Що в коаліційній угоді передбачено зменшення мінімального кворуму для проведення зборів акціонерних товариств з шістдесяти відсотків до п'ятдесяти відсотків.
Тобто це питання ще у коаліційній угоді було узгодженим.
Це є питання, і воно передбачено в коаліційній угоді. А, ну, знаєте, для людей, які, як то кажуть, займаються акціонерними товариствами, фондовим ринком, то тут досить багато чого зрозуміло. Для більшості людей, які не мають до цього відношення, вони думають, а чого ж така от битва відбувається, яка різниця, п'ятдесят чи шістдесят, і, і взагалі от про що це?
От поясніть, в чому.
Е, ну, по суті, мова йде про акціонерні товариства публічні в ідеї. На, як в всіх країнах світу, якщо говорити не по формі, а по суті, є товариство, умовно кажучи, приватні і публічні. Приватні – це де є декілька осіб, вони не передбачають, що вони будуть ці акції продавати комусь, робити якісь оферти комусь третім особам. Ну, то це, знаєте, як зібрались між собою і створили акціонерне товариство. Публічні акціонерні товариства передбачається, що акції цих товариств, вони у вільному, перебувають у вільному обігу. І їх може купити будь-хто.
Будь-хто.
Так? Ну і, відповідно, вимоги до таких товариств, вони зовсім інші, вони повинні бути врегульовані, і, відповідно, є закон про акціонерне товариство, який врегульовує взаємовідносини, і де, суть якого врегулювати взаємовідносини. Однією з таких вимог є вимог щодо мінімального кворуму. Таке цікаве слово ще латинське. Це мінімальна в відсотках кількість акціонерів, які приймають участь у зборах акціонерів, щоб ці збори були легітимними.
І от в українському законодавстві передбачено такий відсоток на рівні шістдесят відсотків.
А чому така норма була? Десь у світі є такі приклади?
І теж більшість людей, більшість людей питає, це багато чи мало? Ну, я наведу приклади в країнах з розвиненими ринками капіталів, тобто де дуже багато публічних акціонерних товариств, то такі мінімальні, мінімальні вимоги в багатьох країнах регулюються виключно статутом, а не законодавством. А там, де є і зафіксовано воно законодавством, і в статутах прописано, то десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків. Тобто досить низькі вимоги до кворуму. В якійсь для прийняття, це мінімальна кількість акціонерів, які повинні прийти, бути присутніми на зборах, щоб вони були легітимними, ці рішення.
Для прийняття рішень, тобто цього достатньо.
Є країни, максимум, що є в Європі, це сорок відсотків. шістдесят відсотків в Україні це, ну знаєте, трошки на рівні абсурду. Тобто ніде в світі так, такого високого рівня немає.
Давно ця норма працювала? Чи увесь час?
Вона з самого початку, от з самого початку була запроваджена і так далі. Е, далі це якби теорія, це вже теорія і так далі, і відповідно, що дивлячись на практики інших країн, то це досить висока норма. А, ну, переходимо до практики, що відбувалося. Є одна дуже резонансна ситуація, хоча вона не одна, їх декілька по країні, але найбільша і найбільш резонансна, вона пов'язана з таким, відкри... з таким публічним акціонерним товариством, як Укрнафта. Це колишня державна монополія з видобутку продажу нафти, у якій в державі залишилось п'ятдесят плюс одна акція, тобто контрольний пакет, але є один акціонер, який не державний, який володіє сорока двома відсотками. Група «Приват», пан Коломойський. Ну і якимось чином в минулому пану Коломойському вдалося колись поставити туди свого, своє керівництво, тобто менеджмент. Да? Держава повністю в цю компанію, тобто компанія з оперативної точки зору контролюється акціонером, який володіє меншим відсотком неконтрольним пакетом.
Повністю в цю компанію.
Ну і завжди це призводило до того, що, наприклад, є в, в законі про ринок газу, який регулює відносини в газовому ринку, бо Укрнафта видобуває не тільки нафту, а ще й попутний газ. Є така вимога, що компанії державні або в яких державою є контроль, зобов'язані продавати газ Нафтогазу по регульованій ціні. Бо цей газ, як ми знаємо, іде для продажу населенню по пільговій ціні. Відповідно, є битва між Нафтогазом і Укрнафтою, яка формально, в якій контрольний пакет є у держави, але реально контролює пан Коломойський, за цей газ. І Укрнафта відмовляється продавати газ по регульованій ціні державі. Да?
А для чого блокувались збори акціонерів?
Тобто, і відповідно, як це робиться? Держава б в такому випадку зібрала збори акціонерів, у неї контрольний пакет і могла б змінити менеджмент цієї компанії. Але, користуючись саме цією нормою, що мінімальний кворум шістдесят відсотків, Представники компанії, які контролюються групою «Приват», паном Коломойським, не приходять на збори, блокують, збори не відбулися. Відповідно, всі ці зміни провести в менеджменті неможливо. І появляється така абсурдна ситуація, коли, зловживаючи правом, міноритарний акціонер або менший акціонер, ніж держава, яка є контроль, у якої контрольний пакет, блокує прийняття рішень, залишається контролювати цю компанію, не виконує навіть певні норми і вимоги закону. Знаєте, цю ситуацію дуже навіть важко пояснити іноземним інвесторам, які приходять в цю країну і кажуть,
Тобто тут пряме переважання приватних інтересів над...
я б сказав, тут відбувається таке зловживання правом, бо у акціонера є право на участь у зборах акціонерів, немає у нього такого обов'язку. Але є таке поняття в праві, як зловживання правом. Тому всі сконцентрувалися, саме вся увага була прикута до цього випадку, бо він найбільший і найрезонансніший. Хоча зменшення кворуму стосується не тільки цієї компанії, а воно повинно стосуватись усіх. Да?
Чи актуальне воно для інших товариств?
Звичайно, воно актуальне для будь-якого товариства, де, умовно кажучи, є власник контрольного пакету, але який не має можливості мати оперативний контроль над компаніями, бо є міноритарний власник сорок плюс акцій. Але це, вибачаюсь, абсурдна ситуація, коли власник меншого пакету е, блокує, скажімо, можливості власника мажоритарного пакету.
Чому і куди зник ваш законопроект? І чим він відрізнявся від прийнятого?
Це цікаве питання. Історія, так як це було в, в, в умовах коаліційної угоди, було саме пониження кворуму з п'ятдесяти до шістдесяти до п'ятдесяти відсотків, то я одразу вніс, він був зареєстрований ще восьмого грудня, законопроект, яким передбачалось зниження планки кворуму мінімального з шістдесяти до п'ятдесяти відсотків. Він був зареєстрований восьмого грудня. Ну і після цього дев'ятого грудня був зареєстрований закон пана Ляшка альтернативний, потім був закон, закон Дерев'янка, здається, потім Самопомічі був альтернативний закон. Ну і от несподівано на минулому тижні, знаєте, як в понеділок ввечері, коли з'являється порядок денний на вівторок, я бачу, що стоїть законопроект пана Ляшка як основний, всі інші, крім мого, як альтернативні, мого взагалі немає в порядку денному.
А основним є перший поданий?
Основним є закон, який був саме поданий перший. Тому дивним чином мій законопроект взагалі не попав до порядку денного. Я мав розмову на цю тему з паном Зайчуком, він обіцяв мені провести розслідування і з'ясувати, хто ж таки в апараті Ради порушив регламент і вимоги закону. Я чекаю результатів, поки його немає, але я чекаю на результати цього розслідування.
Який результат? Поки його немає. А чи дійсно може бути якась банальна технічна проблема?
Ну, знаєте, я не буду спекулювати і робити якісь припущення, що хтось постарався, попросив, домовився або хтось пішов на порушення. Я не можу звинувачувати, поки не буду мати якихось доказів.
Але ці законопроекти, вони в певних аспектах відрізнялися. І хоч це здається маленькі речі, але вони дуже важливі. Як то кажуть, диявол в деталях.
В чому саме?
Якщо, наприклад, мій законопроект передбачав зменшення кворуму одноразово для всіх, для будь-яких компаній, незалежно від участі держави, не, ті, не, не лише там, де є участь держави, а всіх, він був недискримінаційний, то закон пана Ляшка передбачав, що вимога щодо кворуму, зменшення її з шістдесяти до п'ятдесяти відсотків, стосується тільки е, акціонерних товариств, де є, де держава володіє контрольним пакетом і більше.
Тобто не лише державних,
І тут і виникає дві проблеми з цим законом. А, перше, він є дискримінаційним, тому що виходить, що для акціонерних товариств, в яких є участь держави, вимоги одні, там, де немає участі держави, вимоги інші, і це протирічить Конституції статті тринадцять.
це не рівні правила.
Це одне. Друге, в законі було, в його, в тому проєкті закону було передбачено, що до держава володіє. Да? Держава може володіти, це означає, держава володіє напряму. Тобто, але держава може володіти і опосередковано, через афілійовані компанії, через державні інші компанії і так далі.
До речі, як це є з Укрнафтою?
Як це є і з Укрнафтою, бо держава не володіє напряму контрольним пакетом Укрнафти, вона в НАК «Нафтогаз» володіє цим контрольним пакетом.
Зараз суперечки.
Свого часу держава внесла контрольний пакет Укрнафти до статуту, до статутного капіталу НАК «Нафтогазу», а вже держава володіє ста відсотками акцій національної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз». Але це, це на цьому прикладі. Є інші приклади, де держава може володіти опосередковано через державні підприємства, казенні підприємства і так далі, і так інше. На це було звернуто увагу, коли розглядався цей законопроект, то я виступав, підняв це питання, сказав пану Ляшку, що є недоліки, і це призведе до, якщо прийняти його законопроект в такому вигляді, то будуть проблеми. По-перше, можна подати позов і визнати його антиконституційним, бо він є дискримінаційним до різних форм власності. І, по-друге, що мета, яка була закладена в коаліційній угоди, саме, знаєте, як змінити правила і для Укрнафти також, не буде досягнута. Тому були запропоновані, було сказано, і це було підтримано всіма фракціями, що його потрібно, закон необхідно приймати, але зі змінами. І були з голосу внесені правки. Перше, що все-таки кворум понижується для всіх акціонерних товариств, не тільки там, де є участь держави.
І приватних.
Да. А, але для тих, де є участь держави прямо або опосередковано, про це говорилось по суті одразу, з моменту прийняття цього закону, для всіх інших акціонерних товариств з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
З шістнадцятого року. Січня.
Ну, знаєте, дати можливість їм якось адаптуватись, да, тому що це так не як сніг на голову, умовно кажучи, звалилось, а щоб Ну, там були різні пропозиції. Була пропозиція від «Самопомічі» десять років перехідний період, але в умовах нашої країни десять років це ми розуміємо як ніколи.
Це дуже багато.
Як то в середньоазіатській народній приказці, або падишах здохне, або ішак здохне і так далі. Були пропозиції потім чотири, два, ну, вирішили, що один рік це найбільш оптимально. Ну і от з цими правками, начебто, було, знаєте, як озвучив пан Ляшко всі ці консолідовані правки, потім, згідно регламенту, спікер Верховної Ради ставить на голосування законопроект і озвучує правки з голосу. Ну, от, знаєте, як, це ще одне підтвердження, що все повинно бути згідно процедури в два читання, а не трошки порушуючи процедуру з голосу вносити правки. Наче прийняли щось, всі були задоволені, але одразу після того ж голосування, знаєте, почалась така... Ви знаєте, що Народний фронт не голосував, або там голосувало тринадцять, всього, тринадцять чоловік з усієї великої фракції, що визвало багато спекуляцій, чи...
Певна частина дуже мала. Ну, вони продовжуються і зараз, ці спекуляції.
Да, і, певні спекуляції щодо пов'язаності цієї фракції там, з бенефіціаром Укрнафти е, і так далі. Е, ну, після цього прийняття одразу почали казати, так цей закон, знаєте, з табору там, певної людини, що цей закон все одно не затроне інтереси пана Коломойського, бо там, там в ньому написано, що напряму. Ми почали казати, шановні, ми говорили у участь держави прямо або опосередковано. Давайте піднімемося. А процедура така, це, знаєте, як детективна історія, що якщо так уже прийняли з голосу, то береться законопроект в оригінальний, береться стенограма, відправляється це в комітет профільний, а комітет профільної економічної політики, який очолює пан Іванчук з Народного фронту, який був дуже великий, дуже великий противник прийняття цього закону, він прямо в залі казав, що ми проти, там комітет проти, не підтримує і так далі.
Тобто там може щось не за...
Вони повинні були прочитати законопроект, правки з голосу, сформувати текст відповідно, да, там, тобто як от воно по стенограмі було. А після цього направити в юридичне управління, юридичне управління повинно завізувати і відправити спікеру на підпис. Після підпису спікера до президента і так далі. Ну, ситуація трошки навіть, можна сказати, доведена до абсурду, тому що якщо прочитати дослівно, що там було з голосу сказано, то було сказано, що де є участь держави незалежно від розміру пакету, то наступає він одразу. Тобто, якщо у держави є хоч одна акція, то цей закон... Зрозуміло, що це не відповідає суті і меті, яка була заявлена і яка озвучилась авторами цих правок, тобто мною, Войціцькою, там, Ляшком і так далі, і так інше. І для цього, наприклад, в регламенті є інша норма, сто тридцять один пункт, який каже, що якщо є невідповідності, неузгодженості, то навіть уже після прийняття е, спікер має право внести постанову про усунення неузгодженостей і невідповідностей. Я на це звернув увагу пана Гройсмана і сказав, що якщо закон буде виготовлений у вигляді дослівно зі стенограми, він не буде відповідати, і тому потрібно йому скористуватись таким механізмом, як внесення постанови щодо усунення неузгодженостей і невідповідностей. Він сказав, що от коли буде виготовлений, то відповідно він подивиться, якщо, звичайно, буде потрібно привести його у відповідність до суті, мети і так далі, і таке інше. Але, на жаль, учора я дізнався про таку річ, що закон сімнадцятого січня, це в суботу, був в один день завізований, виготовлений комітетом, умовно той текст, відповідно підписаний головою секретарем, підписаний головою Верховної Ради і направлений до, до президента.
І вже відправлений президент.
Він на підписі у президента. Мені вдалося ознайомитись з текстом, хоч він не оприлюднений, але вдалося, вдалося ознайомитись в комітеті. І цей текст, на жаль, він знаєте як, він не відповідає ні стенограмі дослівно, да?
Не відповідає?
І він не відповідає суті і меті. Він, по суті, звучить так: знизити кворум з шістдесяти до п'ятдесяти для акціонерних товариств, в якому у держави є контрольний пакет напряму. Да, там, тобто, а всіх інших з першого січня шістнадцятого там, року. Ну, відповідно, я сподіваюся, що президент, е, скажімо так, не, не підпише цей законопроект і поверне його назад своїми пропозиціями, де передбачити, що держава напряму і опосередковано володіє контрольним пакетом. Тоді це буде відповідати і коаліційній угоді, і суті, і духу тих правок, які були внесені з голосу в Верховній Раді.
От зараз ви дуже навели приклад, дійсно, як відбувається, коли порушується процедура.
Така от детективна історія прямо.
А якщо президент, уявімо, підписує, зворотнього якогось напрямку є у цього, якщо депутати побачать прийнятий текст і не погоджуються з цим?
Якщо, якщо президент підписує це, то це стає законом е, одразу, і відповідно, е, відповідно тоді ця зміна для таких підприємств, де держава володіє контрольним пакетом, але не напряму, а посередковано, у тому числі для Укрнафти, набудуть чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Якщо Верховна Рада знову не прийме ще один законопроект, яким внесе зміни туди. Але я ще раз повторю і підкреслю, що в, таку, в такому вигляді він не відповідає ні стенограмі формально, знаєте, як букві, як це було в стенограмі, ні заявленій суті і коаліційній угоді.
Тобто крапку ви ще поки не ставите в цьому законі.
Я не ставлю крапку в цьому законопроекті.
Цей законопроект набув широкого резонансу. Поясніть, чи е, впливає він на щось для простих громадян, окрім перерозподілу впливів в країні між фінансовими групами?
Це не питання тільки впливу, це питання бюджетних грошей. Справа в тому, що Укрнафта дуже прибуткова компанія. Відповідно, ця компанія має значні прибутки, які, які можуть розподілятися і в тому числі державі на її контрольний пакет у вигляді дивідендів. Приватний акціонер, знаєте, яка історія, він контролює цю компанію десь всередині двохтисячних років, і ці дивіденди не виплачуються Потім назріває, знаєте, як так, конфлікт. Цей конфлікт буває в кульмінацію, в якийсь компроміс, і це вже було неодноразово, коли йому дозволяють, там, знаєте, як держава починає на нього сказати, от ми там змінимо закон, понизимо кворум, ще щось і так далі, і так інше. І доходять до якогось зговору, я б навіть сказав. Це неформальні зговори, які були в минулому, коли він каже, добре, я виплачу одноразово дивіденди, в тому числі йде. І зазвичай це відбувається перед виборами. Останній раз це було в десятому році між першим і другим туром виборів от, президентських, де Юлія Володимирівна з Януковичем. І от була. І от якраз в цей проміжок між цими двома виборами відбулася виплата дивідендів, зміни там певні до статуту, які дозволили теж там трошки посилити вплив міноритарного акціонера пана Коломойського. Хочеться, щоб це не було, знаєте, якось, якісь зговори час від часу, а хочеться, щоб були певні прозорі, зрозумілі для всіх правила гри і закон виконувався.
Дякую за інформацію про цей закон. Дуже коротко, у нас часу дуже мало. Хотілося почути вашу оцінку ветованого президентом закону про мораторій на відчуження майна. Відомо, що під час засідання комітету, членом якого ви є, було вирішено на повторний розгляд парламенту відправити.
Е, ще у червні ми знаємо, що є у нас багато зараз проблем, накопичених в банківській системі. Да? Е, і є питання нестабільності, в тому числі і валютного курсу, що призвело до того, що споживчі кредити в іноземній валюті збільшились, по суті, в гривні більш ніж два рази. Багато платників, особливо це стосується соціально незахищених, які купили за ці кредити єдине житло. Це ми розуміємо, соціальна є проблема, вони не можуть обслуговуватися, у них проблеми з обслуговуванням. Відповідно, щоб якось знизити напругу і дати час комплексно вирішити всю, всі проблеми банківської системи разом з цією, було прийнято законопроект про мораторій на стягнення застави саме по житлу, єдиному житлу, яке заставлено по цим валютним кредитам. Це було в червні зроблено. Банки знайшли, знаєте, як шпарину в цьому законі, де згідно там при напису нотаріуса все одно стягували це житло в обхід, скажімо, цього е, закону. Рада прийняла зміни до цього закону, яким закрила цю шпарину. Але якраз і це лише тимчасове рішення. Це, скажімо, для мене було неочікувано, що президент заветував, і якраз з мотивацією, що цей закон не вирішує комплексно проблему всіх валютних кредитів. Але в цього закону і не було мети вирішити комплексно. Цей закон лише давав якби якийсь простір, якийсь короткий проміжок часу для того, щоб, знаєте, зняти напругу і дати можливість реструктуризувати ці кредити і так далі. Очевидно, що, мені здається, президента, як то кажуть, не поінформували, або як так сталося, що він заветував його, і він повернув закон з пропозицією відхилити цей законопроект. Комітет розглянув це, і висновок комітету рекомендувати Верховній Раді відхилити пропозицію президента, мова йде про подолання вето. Нагадаю, що коли цей законопроект приймався, то в нього було десь двісті вісімдесят сім чи двісті, біля двохсот дев'яноста голосів, потрібно триста.
Чи є необхідна кількість голосів? Чи знайдеться?
Ну, я думаю, що шанси досить високі на подолання цього вето.
Я вимушений вам подякувати за цю розмову. Часу, на жаль, вже е, немає. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, член Комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності Павло Різаненко. Залишайтеся із парламентським і далі.